Місце Москва. Тип будинку панельний, метраж два вісім к. Кімната один, висота стель три, дизайн Ольга Катюк, коротенько. Батьки замовниці придбали ці апартаменти кілька років тому, але тільки зараз вирішили оформити квартиру для дочки з можливістю подальшої здачі в оренду. І хоча площа студії зовсім невелика, Ользі Катюк вдалося зробити її комфортною для проживання однієї людини або пари. Замовниця студентка театрального вузу, дуже енергійна, життєрадісна і харизматична, інтер'єр багато в чому відображає її натуру. Подробиця. У плануванні ніяких глобальних змін не було, ми трохи зрушили стіну, що відокремлює житловий простір від нежитлового, щоб підігнати ванну під потрібні розміри, і звели перегородку в житловій кімнаті для розмежування зон, розповідає Ольга Катюк. Загальне житлове приміщення розділили на три функціональні зони: кухня, спальня і вітальня з обідньою зоною. Основним побажанням замовниці було зберегти максимально комфортне місце для занять йогою і для танців, щоб не битися об кути і не перелазити через меблі. Ми знайшли рішення, розмістили функціональну конструкцію уздовж вікна по всій довжині стіни. Вона складається з місця для сидіння в обідній зоні, робочого столу і місткого комода для одягу і косметики. Таким чином, звільнився центральний прохід, де вона зможе займатися. В якості обробки вибрали фарбу. На підлозі комбінували керамограніт і інженерну дошку. Обідню зону прикрасили панно з керамічної плитки з геометричним принтом. Панно, до речі, виконує ще й захисну функцію стіни. У ванній кімнаті увагу привертає керамограніт з модною текстурою тераццо. Виглядає дуже ефектно. Спальню розмістили в ніші. Весь простір зайняла ліжко на замовлення з бортиками з трьох сторін, зверху підвісна система зберігання бесто і для книг і різних речей. Основний гардероб розташовується при вході в квартиру. Дизайнер створила тут атмосферу вбиральні кімнати, в якій приємно довго крутитися перед дзеркалом, змінюючи вбрання. Кухонний гарнітур з глянцевими фасадами вийшов на проході. Він оснащений всією необхідною технікою, має достатньо місць для зберігання продуктів і посуду. Колірна палітра інтер'єру монохромна, в нюдових відтінках, з невеликим додаванням колірних плям. Працюючи з невеликими просторами, я завжди вибираю спокійну гаму і використовую великі площини. Тому тут і стіни, і стеля пофарбовані матовою фарбою в один колір. Тільки зону спальні виділили кольором на пару тонів темніше основного. Кодова назва проекту «Happy Morning» не випадково закріпилася за цим проектом, адже ранок у такій теплій, сонячній квартирі, навіть із сірим небом за вікном, не може не бути добрим, каже Ольга Катюк. Акцент у вітальні спрямований на графічну обідню зону з великим каскадним абажуром. Масштаб Це ще один прийом, який дизайнер часто використовує у своїх проектах. Тут я працювала саме з формою і об'ємом абажура, а колір залишила нейтральним, майже в тон стін, завдяки чому світильник виглядає дуже гармонійно і зовсім неважко, розповідає Ольга Катюк. Для виразності інтер'єру я додала чорний колір. Подстоля бра, навіть панно скомбінувала так, щоб воно увібрало в себе всі кольори воєдино. Передпокій вирішена в тих же тонах, що і житлова кімната, виразності і контрасту додає динамічний підлогу з плитки. Ще одна цікава деталь – велике дзеркальне полотно всередині імпровізованої рами з молдинга, відмінно доповнює і завершує інтер'єр ретельно підібраний декор. Постери і текстиль. Планування бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба літлебрене, підлогове покриття, плитка, апкцераміче, плаї меблі, пуф-гоф, освітлення, споти, ліхтар, житлова кімната, оздоблення, фарба, літлебрене, панно біля столу з плитки чотири один нуль чотири два, підлогове покриття, інженерна дошка, лаб арте, меблі, стілець стовбрюїн, Елеонора Стоел Елла, табурети Адан, Вондум, підвісна система зберігання, Ікеа, гарнітур. Кухні смарт, освітлення, вбудовані світильники, артеламп, бра, бра, стілюкс, килим Моон, лікт, ами килими, декор, репродукція, Маша Янковська, ванна кімната, оздоблення, плитка, чотири один нуль чотири два санфаянс, підвісний унітаз, дюравіт, душова стійка, дороге освітлення, прасв. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.